Сьогодні, те, що сьогодні прийшли, проявили бажання олігархи бути, як говориться, головами місцевими, це вони зовсім цього не хочуть. Це, це проба на те, як народ, як народ зреагує на них. Якщо народ зреагує, проковтне цю пилюлю, значить, з цим народом можна робити все.
Я не знаю, что они делают и что они будут делать, ale нужно с ними э, лічить się, как, как с ними олигархами. И только вопрос есть, чтобы они работали на Украине, а не против Украины.
Зрозуміло, що рівності майнової бути не може, але принаймні повинні бути ті люди, які повинні бути і меценатами, і утримувати армію, і давати податки, але повинні працювати закони. До цього закони були створені для того, щоб красти.
Дякую, молодці, що це зробили, тому що ці люди якраз мають повагу там, і вони зможуть нам допомогти в загальній владі України. Це тимчас, це тимчасове явище. Вони там буквально на два-три місяці, поки стабілізується цей момент у державі, а потім далі будуть поставлені інші губернатори.
Та, та звичайно, що це ненормально. Але це, я думаю, це хід такий для того, щоб хоча б не розвалилася країна. Олігархи мають певну владу.
І гроші.
Ну і гроші. Якщо я, а міліція саме більше боїться олігархів. Вони куплені. Я думаю, що це якраз таким способом можна якось тримати і міліцію, і олігархи, щоб хоч трохи якось керувати допомогли, спасати.
Ну, зараз на даний час просто немає виходу. Це така склалася обстановка, що це вимушений крок, так сказати. Іншого там не сприймуть інших.
Ну, якраз таки проти цього і збирався Майдан, щоб, і про це заявляли так звані опозиційні політики, що ми хочемо перезавантажити владу. А тусувати стару колоду – це не вимога Майдану. Можливо, є якийсь тактичний момент, щоб, як мені вчора сказали, що це для того, щоб умиротворити ці регіони.
Я думаю, просто так вони їх не назначили, в них було, мусили бути якісь домовленості з ними.
Я вообще считаю, что это какой-то <laughs> самопроизвол.
Думаю, що ці олігархи вже отямилися і зрозуміли, що Україна чи у них, чи у нас одна. І вони повинні своєю силою і розумом, і навіть грошима зробити так, щоб українці зрозуміли, що вони можуть свої кошти, які вони мають, можливо, неправильним шляхом зароблені, але вони повинні дати зараз в такий час, в тяжку хвилину для України, і поділитися своїми статками, і відкласти навіть якусь суму грошей для того, щоб відновити Київ, для того, щоб відновити спалені профспілки, для того, щоб у себе на місцях є купа людей, які постраждали. І я думаю, що вони Нарешті зрозуміли, що вони отямилися, що це також сталося з їхньої вини, тому що вони могли повпливати і на Януковича, і своїми статками, і своїми пропозиціями, і навіть своїми упреками, і заставити його робити. Ми колись думали, що він робить один, але коли подивитися по телевізорі, що робилося в Межигір'ї, це думається, що вони, хтось з його оточення, все це знали. Це їхня вина. Але якщо от такі, як ви кажете, олігархи прийшли, значить вони зараз повинні зрозуміти, що Україні треба допомога і їхня допомога.
А якщо не зрозуміють?
Тоді ми будемо в кожному їхньому місці, ви маєте на увазі і Титу, Тітуру, чи як його там, Татура, Коломойський, навіть от сьогодні чула звернення Ахметова, щоб вони зрозуміли, що Україна зараз в небезпеці.
Татура.
В Україні зараз важкий, важкий час. І не тільки, щоб говорили, хтось там Нацбанк завалив, це вони покрали і вивезли все. Навіть кажуть, що нема тих мільярдів, які дав Путін. Це, ви розумієте, хай витягують, як колись за кордоном олігархи ділилися з народом і з Україною. І прошу, і надіюся, і вірю в їхній розум світлий, що вони Україну витягнуть і покажуть, що вони покаялися, і що вони повинні бути з Україною і українським народом.